Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Шведський легкоатлет Армен Дюплантіс встановив новий світовий рекорд у стрибках з жердиною шість метрів двадцять дев'ять сантиметрів, який став для нього тринадцятим у кар'єрі. Подібне сталося під час етапу золотої серії континентального туру у столиці Угорщини Будапешті, де він на один сантиметр перевершив власне досягнення, встановлене у червні поточного року на етапі Діамантової ліги у Стокгольмі. Там, у Будапешті, дніпровець Михайло Кохан, який тренує за підрудою свого батька Сергія, з результатом вісімдесят метрів вісімдесят чотири сантиметри став бронзовим призером турніру золотої серії світового легкоатлетичного туру з метання молоту. Успіх святкував господар сектору Бенце Галаш з найкращим результатом сезону у світі вісімдесят три метри вісімнадцять сантиметрів. З найнаших українські самбісти виграли усі три фінали у нейтральних спортсменів з російськими паспортами на всесвітніх іграх, що тривають в китайському місті Ченду. Петро Давиденко чотири один здолав Абу Сультяна Аліханова, Владислав Руднєв три нуль Ованеса Абгаряна, а Андрій Кучеренко взагалі шість один декласував Ролана Зінатова. Тим часом чемпіон світу дві тисячі двадцять третього року та Європи двадцять другого і двадцять четвертого Гліб Мазур з Павлограду, здолавши у півфіналі тайландця Джакріта Контука, вийшов у фінал всесвітніх ігор з кікбоксингу ВАКО, де зустрінеться з переможцем протистояння Асібек Содіков, Узбекистан, Амін Гулієв, Азербайджан. Вперше за двадцять років, розпочинаючи з сезону дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років, Україна не буде представлена в основному етапі Ліги чемпіонів. Тоді донецький «Шахтар» в кваліфікації програв міланському «Інтеру», а київське «Динамо» поступилося швейцарському «Туну». Нині воно і не більше за сумою двох поєдинків бездарно вилетіло від кіпрського «Пафосу». Після поразки нуль один у номінально домашньому, домашній зустрічі у Польщі у матчі відповіді підопічні Олександра Шовковського взагалі виглядали колгоспом. Командою з чемпіонату «Бань», пропустивши два м'ячі у власні ворота і не забивши жодного у володіння суперника, куди вони поцілили аж двічі. Динамівці продовжують виступи у плей-офф кваліфікації Ліги Європи, де зіграють з переможцем протистояння Макабі Тель-Авів Ізраїль, Хамрун Спартанс Мальта. Перший поєдинок завершився з рахунком два один на користь ізраїльтян. Сім медалей вибороли легкоатлети Дніпропетровщини на чемпіонаті України з легкої атлетики, серед дорослих, який завершився у Львові. Золоті медалі завоювали Тетяна Кайсен зі Східного центру олімпійської підготовки з бігу на двісті метрів та представник Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Олександр Соколов на сто метрівці. Він же став володарем однієї з чотирьох срібних нагород з бігу на дистанції двісті метрів. Відзнаки подібного гатунку в Олександра Онуфрієва з третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради зі стрибків з жердиною, Анни Орлової зі Східного центру олімпійської підготовки з бігу на чотириста метрів з бар'єрами та вихованки Дніпровського фахового коледжу спорту Вікторії Бондарєвої з бігу на три тисячі метрів з перешкодами. Єдиним бронзовим призером став вихованець з ДЮСШОР номер три Дніпра Іван Фурдуй у потрійному стрибку. Чинний чемпіон Суперліги України з баскетболу і володар національного кубка чоловіча команда Дніпра розпочала підготовку до старту нового сезону, у якому, окрім вищезгаданих виграних нею вітчизняних турнірів, додадуться матчі кваліфікаційного раунду Кубка Європи ФІБА, де підопічні Володимира Коваля спочатку номінально вдома двадцять четвертого вересня, а потім першого жовтня в гостях зійдуться з п'ятою командою минулорічного чемпіонату Румунії «Корона Брашов». Наразі традиційно у розпалі важка і неприємна робота над відновленням та наступним накопиченням фізичних кондицій, обов'язкових і необхідних для того, щоб мати гарну функціональну підготовку, яка дасть можливість демонструвати гру належної якості.
Це робота на стадіоні, робота в залі, в тренажерному залі. Тобто ми зараз закладаємо фундамент на сезон і в першу чергу на сезон. Плюс ми готуємося до кубкових, до кваліфікації FIBA Cup. Ну, така робота фізична і така дуже тяжка, але хлопці витримують, молодці і проявляють характер. Все дуже добре.
Разом з усіма працює і новачок дніпровців, американський легіонер, атакувальний захисник Сі Джей Вільямсон. Зрештою, більш детально про це у випуску новин спорту Дніпро ТВ у четвер. Вперше за останні шість років, розпочинаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого спочатку через пандемію коронавірусу, а потім з причини російського вторгнення, у Дніпрі під орудою маститого німецького фахівця Андреаса Віммана, шостий дан айкідо айкікай, третій дан Мокуроку Айкі Кен та Айкі Джо, було проведено міжнародний семінар з айкідо Айкі Кен та Айкі Джо. Вперше за останні шість років, розпочинаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого, спочатку через пандемію коронавірусу, а потім з причини російського вторгнення у Дніпрі під орудою маститого німецького фахівця Андреаса Віммана, шостий дан айкідо айкікай, третій дан Мокуроку Айкікен та Айкіджо, було проведено міжнародний семінар з айкідо Айкікен та Айкіджо. Він був присвячений роботі зі зброєю, яка включає бокен, дерев'яний меч і джо, дерев'яний шест. Хоча айкідо і часто асоціюється з техніками без зброї, втім вона є невід'ємною і важливою складовою навчання Багатьох шкіл, адже це не лише технічні вправи, але й шлях для відпрацювання правильних рухів, дихання та концентрації, глибшого розуміння філософії мистецтва. Воно допомагає покращити техніку та розвинути координацію, водночас вчить поваги до партнера, контролю над ситуацією та гармонії у русі.
Ми з ним практикуємо, тренуємось, спілкуємось. А сьогодні ми зібрали якраз наших друзів, колег із різних міст, із Дніпра, Самара, із Харкова навіть колеги приїхали. І ми робимо такий невеличкий дружній семінар, ну так як у нас проводить майстер із Німеччини, то він має статус міжнародного.
Програма семінару увібрала в себе базові вправи з боккеном, дерев'яним мечем, який імітує катану і використовується для відпрацювання рухів, які допомагають розвинути основні удари, блоки та переміщення, повороти тіла, освоїти техніку, силу та контроль над мечем, формують основу для більш складних технік зі зброєю, дають можливість зрозуміти принципи маай, дотримання правильної дистанції між партнерами, що дозволяє ефективно атакувати або захищатися, і таймінгу, вміння вибирати правильний момент для наступу або оборони. Подібне відпрацьовувалося у парних вправах, де імітувалися бойові ситуації, знову ж таки з атаками, блоками та контртехніками, не забуваючи при цьому контролювати правильне дихання, яке допомагає зберігати спокій і контроль. Далі шліфували прямі, штовхаючи, а також рублячи удари зверху вниз та косі по корпусу і ногах супротивника, які вчилися їх блокувати руками та іншою зброєю, що, звісно, вкотре справило гарне враження і, звісно, стане у нагоді усім, хто завітали на майстер-клас зіркового сенсея.
Майстер такого рівня – це для нас, ну, чесно, подарунок, тому що дуже приємно і побачити, і потренуватись самій. І це, звісно, буде поштовхом для занять з дітьми наступного нашого росту.
Вже знаємо його роботу, і нам вона подобається. Тому я привіз вже і младших своїх учеників, учнів. Ми прошлого разу були там старші були учні, а цього разу я, ну, привіз і молодших, щоб вони теж вже могли трохи чому-то навчитися.
Роботою у ході семінару, тим, як сприймають його вимоги і настанови учасники, їхнє вміння поглинати, швидко засвоювати і застосовувати у подальшому у власній практиці здобуте ними, залишився задоволений і Андрес Віман, який подібні заняття на теренах нашої держави проводить з дві тисячі чотирнадцятого року, а нині, коли його українські послідовники і колеги через російське вторгнення взагалі ізольовані від міжнародного спілкування, він вбачає свою місію максимально можливо допомагати їм у навчанні.
I'm always glad
Я завжди радий проводити заняття в Україні, які я практикую з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Україна порвала зв'язки з Російською Федерацією, і я завжди радо роблю подібне.
На заняттях я бачу велику віддачу і старання учнів, попри те, що вчителі айкідо в Україні зараз, на жаль, ізольовані від світу і не мають повної змоги навчатися новим практикам, обмінюватися досвідом. І в цьому я бачу свою місію – допомогти їм розвиватися та не бути відокремленими, отримувати сучасні практики та розвивати айкідо в Україні.
Наразі міжнародний семінар з айкідо Айкі Кен та Айкі Джо німецького фахівця Андреаса Віммана, шостий дан айкідо Айкікан, третій дан Мокуруко Айкі Кен та Айкі Джо, організований і проведений на високому рівні секретарем Федерації Айкікай Айкідо України, головою Дніпровської федерації Айкікай Айкідо Денисом Жушмою, п'ятий дан айкідо Айкікай, став історією, втім не останньою, а наступною сторінкою розвитку і розбудови цього японського бойового мистецтва в нашому місті і регіоні. І на завершення наші вітання на адресу колишнього сорокарічного форварда збірної України та Дніпра Євгена Селезньова, який вдруге став батьком. Його нинішня дружина Валерія Аксельрод народила сина, якого назвали Олександром. Це перша спільна дитина пари. У Селезньова також є син Руслан від першого шлюбу, виховує сина від попередніх стосунків і Валерія. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.